Сьогодні ми відвідаємо Кришталеву печеру, що в Тернопільській області. Приїхали в село Кривче, що на Тернопільщині. Тепер потрібно піднятися трохи вгору до входу у Кришталеву печеру. Зайшовши в печеру, спочатку ми йшли метрів 500 вперед по вузькому коридору. Але печера електрифікована. Головне, треба уважно дивитися, щоб не задіти головою навісаючі брили, які зненацька з'являються за поворотами. Коли ми вже дійшли до старту маршруту по печері, наш екскурсовод почала розповідати цікаві факти та легенди, пов'язані з цим місцем. І на нас чекала таємнича кільцева прогулянка по залам самої печери з візерунками на стелях і кристалами протяжністю 2,5 кілометри. Кришталева печера – це вимита 20 мільйонів років тому підземними водами гіпсова система ходів, що має безліч розгалужень і загальну протяжність 23 кілометри, з яких на екскурсійний маршрут доводиться близько 2,5 кілометрів. Печера Кришталева знаходиться в селі Кривче Тернопільської області. Вона відкрита для туристів і ніякого спеціального обладнання для відвідування не потрібно. Цього разу я відвідую цю печеру не вперше. Я тут вже була декілька разів і тому досить спокійно себе відчувала. Дихається тут дуже комфортно. Протягом року температура повітря тримається 10 або 12 градусів, вологість 95%. Як же нас вразила краса цієї печери! Фото та відео не передадуть те, що ми побачили. Кристали виблискують, і завдяки їх блиску печера отримала свою назву Кришталева, хоча в дійсності її порода гіпсова. Кожен зал має свою назву. Крім лабіринтів коридору, в печері є великі зали, покриті білосніжними, а також різнобарвними кристалами вторинного гіпсу, що надає їй нереальної краси. Кришталева печера навіює спогади про казки і легенди, про містичних істот, що мешкають в скелях і ущелинах. Наша група із величезною цікавістю слухала розповіді екскурсовода та на кожному кроці розглядали чудернацькі рельєфи, що виринали з темряви. На стінах в розщілинах можна побачити зображення кам'яних тварин або якихось нереальних істот. Тут твоя уява малює різні сюжети. Гра світла і тіні утворює настільки несподівані композиції, що твоя фантазія мимоволі переносить у світ дитячих казок. Саме так я колись уявляла тридев'яте царство, читаючи казки. На стінах іскряться, переливаються мінливими барвами кристали. Від цього кам'яного квітника просто неможливо відірвати погляд. Ви знаєте, тут в кожному залі можна стояти та милуватись дивовижною красою, яка відкривається перед нами. Посвітивши ліхтариком, милуєшся видом стрибаючих блискучих кристалів по стінах печери. Ось заради цього варто потрапити сюди. Ми не встигли зупинити зір на одному, коли зразу ж відкривається інша краса печери. Я кожного разу для себе відмічаю, як дивно тут відчувається час. Мені здається, що пройшло лише 15 хвилин, а насправді вже промайнуло 1,5 години.
В цій печері дуже дивні відчуття. Ти розумієш, що ти реально глибоко під землею, можливо, вже на 1 чи 2 кілометри від входу, зв'язку немає. Оточуючі тебе інтер'єри дуже незвичні. Але в той самий час тут так цікаво і спокійно. Можна прожити все життя в Україні і так і не дізнатися, що ж приховує від нас наша земля в своїх надрах ось вже мільйони років. Іншого життя не буде. Подорожуйте і любіть свою країну вже сьогодні.